Читаю пророка Ієремію і бачу велику проблему в житті Божого народу. Можливо, це твоя історія, ти теж Божа людина, і в тебе величезна проблема або в родині, або в фінансах, або в здоров'ї, або будь-яка. І ось що говорить Господь через пророка Ієремію. Хай це буде слово для тебе. Він говорить, не бійтеся цієї проблеми. Я з вами. Бог говорить, я з вами, щоб спасати вас і визволяти вас і мене разом з вами від руки цієї проблеми. І Господь говорить, я виявлю вам милість. І Господь виявляє оце милосердя велике. І Господь благословляє свій народ. Тому ти переживеш милість, і ти побачиш Боже благословіння, і ти побачиш, як Господь буде рятувати тебе і спасати тебе своєю рукою. Амінь.